Потворні і агресивні кокатріси вештаються сміттєвими ямами та схилами звалищ у пошуках здобичі, яку вони можуть перетворити на камінь своїм дзьобом і згодом поглинати шматок за шматком. Кокатріси нагадують виснажених і хворобливих півнів з крилами кажана та змієподібним хвостом, і вони рідко виростають більше 2 футів у висоту та 4 у довжину. Їхнє розсіяне кудахкання добре попереджає розумну здобич про їхню присутність, а коли вони розлючені, кокатріси пронизливо кукарікують. Їхнє клювання виділяє магічний токсин, який змушує плоть швидко кальцифікуватися, і будь-яка істота, яку неодноразово клює кокатріс, зрештою перетворюється на кам'яну статую. Подейкують, що перший кокатріс вилупився з курячого яйця, яке висиділа жаба на смітнику. Незалежно від того, правдиві ці чутки чи ні, жахливий вигляд кокатріса точно не суперечить його дивній і брудній історії походження. І ці істоти більш ніж здатні розмножуватися самі по собі. Кокатріси надзвичайно плодючі і збираються в зграї до дюжини осіб. Кожна зграя налічує всього декілька самок. Самці, які на вигляд відрізняються від самок бородавчастими плетенками та вузлуватими гребінцями, часто борються один з одним. Самці нижчого рангу, зрештою, відганяються, щоб знайти власні лігва або змагатись серед інших зграй. Лігва кокатріса часто всіяні фрагментами статуй минулих жертв. Це можуть бути жаби, ящерки, комахи та гуманоїди. Цікаво, що ласки та тхори, які проникають у лігва кокатрісів, щоб красти їхні яйця, несприйнятливі до скам'янілих укусів цих тварин. З невідомих причин кокатріси однаково надзвичайно лякаються і лютяться при зустрічі зі звичайними півнями, і в таких ситуаціях однаково готові тікати або нападати. Особливо сміливі або безрозсудні іноді тримають кокатрісів як домашніх або сторожових тварин. У своєму природньому середовищі існування серед рівнин, лісів і звалищ сміття поблизу поселень гуманоїдів кокатріси живуть за рахунок шкідників або залишків відходів, але найбільше задоволення їм приносить тепла їжа зі щойно скам'янілого м'яса. У лігвах кокатрісів іноді є покинуте спорядження минулих жертв або гладенькі красиві камінці, що випадають з дзьобів істот. Майстри дорогоцінного камня особливо цінують відшліфовані до досконалості так звані камні кокатріса і можуть заплатити за них високу ціну. М'які матеріали, придатні для гніздування, такі як тканина та шкіра, рідко витримують увагу кокатріса, але металеві вироби часто залишаються в хорошому робочому стані, оскільки кокатріси, здається, мало цікавляться чимось блискучим, що вони не можуть помістити в свій стравохід.